Світ кольоровий від любові, такий чарівний світ, коли є щирість в кожнім слові, і радість, і привіт. Світ від любові кольоровий, від щирих теплих слів, від радості таких чудовий і від чарівних снів. Світ кольоровий від любові, любов – саме життя, любов сказати ми готові – найкраще почуття. Любов – найвище в світі почуття, вона нам щиро серце зігріває й народжує саме земне життя. І краще від любові не буває, бо без любові пташка не співає, і без любові квітка не цвіте, і без любові сонечко не грає. Тож пам'ятайте завжди всі про те. Любов матусі, наче ніжне сонце, що посилає теплі промінці у весняне твоє й моє віконце, неначе перші квіти у руці. В ній стільки є тепла ясного, ласки і щирості та щедрості душі, і безліч радості та чарівної казки. Лиш зрозуміти серцем поспіши. Земля тримається на цій любові, без неї почорнів би білий світ. З любов'ю мами світ наш кольоровий, такий чарівний, дивовижний світ. В теплі, любові ми неначе в морі, купаємось і ніжимось весь час. Якби могла матуся, то дістала б зорі й подарувала кожному із нас. Любов матусі – то безмежна ласка, тепло долонь, палкого серця жар, і колискова пісня, тиха казка. Любов палка – це, мабуть, Божий дар, бо лише мама вміє так любити, прощати дітям їхні всі гріхи і, люблячи, завжди в тривозі жити. І так весь час було у всі віки. А ще нам шле свою любов бабуся, татусь, дідусь, і братик, і сестра. І я людей любити теж учуся, бо в світ прийшла для щастя й добра. Люблю я щиро свого тата й маму, братів, сестер, бабусю, дідуся. І родичів усіх люблю так само, бо це ж рідня моя, родина вся.
Любов – така велика сила, яка дає чарівні крила, бо хтось когось в житті кохає, на того щастя поглядає. І той щасливий, і багатий, в його душі постійно свято. Любов – це диво веселкове, велике, світле, кольорове. Ти на святій землі людина, твори добро, люби і знай. Ти неповторна і єдина, і світ для себе відкривай. Учись усіх людей любити, прощати також научись. По правді вчися в світі жити, усе своє життя трудись. І світ люби, бо він чудовий, любов у серденьку лелій. В житті, як в казці кольоровій, є стільки радості і мрій. Любов – найвище в світі почуття, вона дзвінка, ясна і світла. Як добре, що усе життя любов в твоєму серці квітла, бо навіть довгий шлях складний, закоханим близьким здається, з любов'ю шлях важкий земний пройти щасливо удається. Любов – це радість, щастя, диво. Любов – найвище почуття. З любов'ю живемо щасливо, і чарівне у нас життя. І хай любов в серцях палає, як веселковий дивоцвіт, нехай ніколи не згасає і зігріває цілий світ. Любов, любов, всіх почуттів перлина, без неї не прожити на землі. Несе в собі святу любов людина, бо ж люблять всі, великі і малі. І сьогодні, в день святого Валентина, згадали про любов, що творить чудеса, щоб кожен знав, дорослий і дитина, любов – це сонце, щастя, радість і краса. У кого в серденьку любов палає, він двічі жив, бо він кохає. Любов прекрасним робить все життя. Любов – найвище в світі почуття. І світ увесь стає такий чудовий, чарівний, світлий, веселковий. Любов великі творить чудеса, народжується диво і краса. Якщо коханням серденько палає, над світом враз веселка розцвітає. З любові починається життя. Любов – найкраще в світі почуття. Кохання ніби сонечка привіт, а без любові чорно-білий світ.
А без любові квітка не розквітне, й краса земна поблідне раптом, зникне. Любов – це справжнє диво на землі, тож люблять всі, великі і малі. Любов, мов квітка в серці розцвітає, мов зірка ясна душі зігріває. Нам без любові в світі не прожити, прийшли усі ми в світ любити. Любов – найкраще в світі почуття, з любові починається життя. І хай любов у вас в серцях палає, нехай ніколи в світі не зникає, нехай любов в серця до вас пливе, бо хто кохає, двічі той живе.